Всім привіт! Я сьогодні на місцевому ярмарку. Проводиться у нашій місцевій пожежній частині. Все своє я вже розклала. Зараз покажу. І також пройдемося, подивимося, хто що сьогодні ще продає. Розпочинаю зі свого столика. Цього разу я маю трішки більше місця, то залишки в'язання принесла. Як завжди, наш прапор. Підтримуємо Україну. Мої брошки, вишиті прикраси. Так, вирішила такі свічечки для краси і атмосфери поставити ще. Бантики. Так, по сусідству в мене нікого поки немає, але напроти мене жінка з дуже гарними осінніми прикрасами, виробами. Все хочу показати детально. Так, ціни не називаю, бо не бачу. Вона ще поки не виставила ціни. На даний момент всі тільки розкладають свої вироби. Тут жіночка все ручна робота, пошиті такі доріжки на стіл, підставки під гаряче. Тут різні дерев'яні таблички, магніти.
It's like the biggest one in Western Pennsylvania. And I did end up getting it. I'm so glad. Yeah. I'm hoping, but that one's like
Honey, це мед.
Hi, how are you?
Good, how are you? У, дивіться, соти є. Я так давно вже не їла соти. І мило. Запах, краса. Ну, глянемо. Соти $10. А, це не мило, це віск. По долару такий. І різний-різний мед. Тут прикраси. Пише кришталеві ручної роботи. Всякі наліпки.
Також тут кухня є. Що сьогодні можна буде перекусити? Це не тільки для нас, хто продає. Тут люди будуть приходити і харчуватися. Гамбургер 3 долари, напої по долару, начо з сиром 2 долари, пироги, о, вареники, пірогіс, галушки, це макарони з капустою, і макарони з сиром, це по 2 долари. О, взагалі, ціни супер сьогодні на обід. Так, тут у нас якийсь проводиться аукціон. Я не впевнена, чи то ми кожен повинен задонатити щось. Зараз я спитаю, якщо так, то дам щось зі своїх виробів також. Це волонтерська пожежна частина в нашому селі. Тому я завжди приходжу і підтримую їх, тому що ми платимо за місце гроші, і це все допомагає розвитку цієї волонтерської частини, а вони свого часу допомагають в екстрених ситуаціях. Також є на вулиці майстрів багато. Всяка всячина, як я завжди кажу. В сенсі. Це будуть з запахом такі різні в розетку прилади. Такі плетені гарбузики, легенькі такі в'язані речі. 15 доларів. Серветка, але вона з такої котонової грубої нитки. Покривальця. Ось наші пожежні незвичного червоного кольору, а такого яскравого неонового зеленого. Так, ще тут пройдемося, глянемо, хто що. Сережки. Ще не всі розклалися. Але вже як є, бо я вам зі всіх ярмарків все щось показую. Думаю, не хочу втомлювати одним і тим самим контентом. Тут моя знайома. Ось ця територія, де ми ходили на фермерський фестиваль в селі, і через дорогу напроти наша пожежна частина. Так що тут продають різні покривала, шкарпетки тепленькі.
Брелочки, Маріо, Hello Kitty, Олаф, Вінні-Пух, сови, Хагі-Вагіс. І наліпки, це ті на крокси такі штучки чіпати. <laughs> І для діток різні приманки. <laughs> Ну що, повертаюся всередину. Ще залишилося приблизно 20 хвилин до початку ярмарку і надіємося на вдалий день. А ще дивіться, щось вам покажу. Ось в мене нігті накрашені тим гель-лаком, який ми з Катрусею купили набір з 6 у магазині по 75 центів. У мене руки зараз дуже холодні, бо я змерзла на ярмарку. І він такий оранжево-червоний колір, коли руки холодні. Виявляється, ось такий фокус-покус. Зараз я теплою водичкою їх помию, щоб зігріти. І подивіться, коли руки теплі, цей червоний лак стає ніжно-рожевим. І так там різні кольори, наприклад, оранжевий стає жовтим, фіолетовий білим. От такий прикол. От я вже вдома і показую вам, що <laughs> привезла. Мусила вона так в лежачому положенні, але я виграла на цьому аукціоні сьогодні ялинку. Так що плюс одна ялиночка нам для різдвяних декорацій. От така ялиночка. Потрібно буде трішки ще її розправити, поправити. Але я задоволена таким виграшем. І по поверненню додому я вирішила заквасити зелені помідори. І з радістю поділюся з вами рецептом та процесом приготування. Рецепт собі я запозичила в Іванки з каналу Іванка Вишиванка. Ну, звичайно, кожен може трішки щось собі додати, чогось більше, чогось менше. Розпочинаємо з того, що миємо добре зелені помідори і кожну виделкою проколюємо. З зелені у мене кріп, петрушка, листя хрону, листочки смородини, часник і перець горошком. Спочатку на дно посудини, в якій ми будемо квасити помідорки, вкладаємо зелень, листочки, часник, всього по чуть-чуть.
Петрушки в мене найменше, так як я її не дуже люблю, але так для запаху можна. І на саме дно кладу найкрупніші помідорки. І кожен шар знову буду вкладати зелень, часник, перець горошком. І так по черзі кожен ряд. Заливаємо все це холодною водою. На літру води 50 грам солі. Розчиняємо і заливаємо. Все це потрібно, щоб стояло під гнітом, але в мене так щільно вони там всі запхані, що, я думаю, навіть немає потреби. Я просто закриваю кришкою і будемо пробувати на десь приблизно четвертий день. Ця баночка в мене на 4 літри. Я вперше так квашу зелені помідори, але захотілося спробувати, бо залишилася якраз така кількість ще на городі і не думаю, що вони вже достигнуть. В мене також є ще такий цілий слоїк квашених червоних помідорок. Вже я їх ласую, як можна побачити. Дуже смачний рецепт, але на цей рецепт я готую маринад, який потім вистигає, і ми ним заливаємо. Чомусь рецепт я не <laughs> зробила відео, але кому цікаво, я напишу в прикріпленому коментарі рецепт до червоних квашених помідорок також. Надзвичайно смачні. Пробуйте і ви. Надіюсь, вам сподобається рецепт таких помідорок. Смачного!